Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Данильчук Владислав Ігорович, я учень десятого А класу спеціалізованої школи номер сорок Святошинського району міста Києва. Мій науковий керівник Самойленко Галина Михайлівна, вчителька математики спеціалізованої школи номер сорок Святошинського району міста Києва. Тема дослідження мого є аксіома паралельності. Актуальність дослідження аксіоми паралельності виявляється у сучасних математичних дослідженнях, зокрема у теорії груп, топології, математичній фізиці та комп'ютерних науках. Це по-перше. А по-друге, саме мені ця робота, як, як для людини, яка цікавиться математикою, дана тема є досить актуальною. Метою моєї роботи є доведення та опрацювання аксіоми паралельності, а також доведення актуальності цієї аксіоми в людському житті. Завданнями мого дослідження є знайти інформаційну базу, що стосується аксіоми паралельності, з'ясувати історію появи цієї аксіоми, проаналізувати всі постулати Евкліда, дослідити актуальність аксіоми та визначити можливість даного постулату, привернути увагу суспільства до математики та мотивувати молодь вивчати математику. Об'єктом мого дослідження є аксіома паралельності та її актуальність. Предметом дослідження є книги та інтернет-джерела. Методами дослідження для розв'язання поставлених завдань є теоретичний аналіз наукових літературних джерел, дослідження історії аксіоми паралельності, узагальнення та конкретизація отриманих знань. Знизу ви бачите малюнок, на який показана аксіома паралельності. Дякую.